Продовжую своє відео. Якщо ви пенсіонер, якому віком до сімдесяти років, якщо ви пенсіонер віком до сімдесяти років, маєте також повний страховий стаж. Для жінки це тридцять років, для чоловіків тридцять п'ять років. І якщо ви людина, яка має інвалідність першої групи, тут є така поправка: незалежно від вашого віку та тривалості страхового стажу, розмір вашої пенсійної виплати має бути дві тисячі дев'ятсот вісімдесят гривень. Наголошую, це для тих пенсіонерів віком до сімдесяти років, які мають повний страховий стаж. Чоловіки тридцять п'ять, жінки тридцять років. Мінімальний розмір пенсійної виплати їх має становити дві тисячі дев'ятсот вісімдесят гривень. Це саме стосується і людей з інвалідністю першої групи, але незалежно від їхнього віку та тривалості страхового стажу, розмір мінімальної пенсійної виплати становить дві тисячі дев'ятсот вісімдесят років. Переходимо зараз з вами до наступної категорії пенсіонерів.